Псалом одинадцятий – це молитва серця, яке шукає істину у світі, де правду зраджено. Давид дивиться на суспільство, що втратило чесність, де слова стали порожніми, а лестощі замінили щирість. Він бачить, як люди прикривають зло посмішками, а правда зникає під масками вигоди. Але серед цього мороку він не падає у відчай, бо знає, Бог спостерігає, випробовує, очищує. Цей псалом – заклик не зневірюватися, коли все навколо здається фальшивим, і навчитися довіряти тому, хто є єдиною правдою, що не гине. Світ, у якому жив Давид, був схожий на наш. Люди втратили страх Божий, перестали зважати на слово, перестали вірити в істину. І тоді пророк зрозумів, неможливо знайти орієнтир серед людських обманів без того, хто є істиною. Віра стає компасом, що вказує напрямок навіть тоді, коли всі шляхи зникають у тумані, коли людина дивиться на оточення і бачить, як зло переважає, як несправедливість винагороджується, а правда мовчить, серце починає в'янути. Але віра не дозволяє зневіритися. Вона не заперечує темряву, але нагадує, є світло, яке її не боїться. Довіра до Бога – це вміння триматися Його слова, коли всі інші слова втратили сенс. У псалмі сказано, що кожен говорить неправду ближньому своєму, говорить лестощами, говорить подвійним серцем. У цих словах – біль спостереження. Люди, що втратили чистоту серця, починають жити подвійно, зовні добрі, усміхнені, але всередині холодні й байдужі. І тоді мова, замість бути даром, перетворюється на зброю. Давид розумів, людське слово може ранити глибше, ніж меч. Але Боже Слово має протилежну силу, воно лікує, відновлює, очищує. Тому той, хто вірить, тримається не за людські обіцянки, а за істину, що виходить із уст Творця. Бо лише те слово несе життя, яке народжене правдою. Людська мова може обманути, але Боже Слово ніколи не підводить. Є моменти, коли здається, що зло має останнє слово. Коли брехуни живуть у достатку, а чесні люди страждають. У такі хвилини серце прагне крику, але псалом навчає, мовчання теж може бути вірою. Бо Господь бачить те, чого не бачить людське око. Його суд не спізнюється, а приходить у свій час, щоб розділити істину від омани. Коли правда падає, Бог піднімає її. Коли зло здається непереможним, Господь показує, що людська хитрість має межі. Усе, що побудоване на неправді, розсипається. Тому довіра до Бога – це не втеча від реальності, а визнання вищої реальності, де панує справедливість. Псалом говорить, що Господь споглядає з небес, випробовуючи серця. Це не погляд судді, що шукає, кого покарати, а погляд лікаря, який бачить, де болить душа. Люди можуть удавати доброту, але Бог читає серце, як відкрите письмо. І це випробування не для того, щоб знищити, а щоб очистити. Коли серце проходить через труднощі, воно або твердіє, або очищується. Бог дозволяє вогню неправди торкнутися людини, щоб відокремити золото від шлаку.
І тому, коли здається, що світ несправедливий, треба пам'ятати, Господь бачить усе, і його суд приходить не криком, а тихою силою, що відновлює рівновагу. У серці псалма звучить одне з найглибших порівнянь: слова Господні чисті, як срібло, випробуване у горнилі, очищене сім разів. Це не просто поетичний образ, а істина, перевірена часом. Боже Слово не потребує доказів, воно доводить себе дією. Коли людина звертається до Писання, її душа починає відчувати, що істина не старіє. Вона однакова для всіх поколінь. У світі, де інформація змінюється щогодини, Слово Боже залишається незмінним. І той, хто будує своє життя на ньому, будує не на піску, а на скелі. Бо навіть коли вітри неправди дмуть звідусіль, правда, очищена вогнем, стоїть вічно. Довіра до Бога не означає сліпоту до реальності. Вона народжується не у безпеці, а серед небезпеки. Вона не вимагає доказів, бо спирається на характер Творця. Давид не заперечував існування зла, він визнавав його, але не підкорявся йому. Його віра була актом мужності – дивитися неправді в очі і все одно залишатися вірним істині. Коли людина втрачає довіру до всіх, вона має шанс знайти єдиного, кому можна довіряти повністю. І тоді серце, яке шукало опори серед брехні, знаходить мир. Бо навіть якщо весь світ стане фальшивим, Бог залишиться справжнім. У часи Давида суспільство хиталося. Люди перестали дотримуватись обітниць, клялися марно, обманювали навіть друзів. І в цьому хаосі Бог залишався єдиною постійністю. Його вірність не залежить від людської поведінки. Вона, як сонце, що світить і для праведних, і для неправедних. Людська зрада може ранити, але вона не здатна знищити того, хто опирається на вірність Бога. Бо коли людина бачить, що навіть серед фальші є той, хто не зраджує, у неї з'являється нова сила жити. Бог не лише вірний у словах, але й у справах. Його обіцянки – це не красиві фрази, а реальність, перевірена століттями. Наприкінці псалма лунає обіцянка: Господь встане на захист тих, кого принижують, і дасть безпечне місце для тих, кого гноблять. Це слова про милосердя і силу Божої справедливості. Людський світ часто мовчить, коли слабких зневажають. Але Бог ніколи не залишає покривджених без відповіді, той, хто покладається на Господа, навіть у найглибшій тиші не самотній. Його біль почуто, навіть якщо люди не розуміють. Бог бачить не лише неправду, а й тих, хто страждає від неї. І коли приходить його час, правда знову піднімається. Псалом одинадцятий нагадує, коли навколо брехня, не треба бігти до людей за втіхою, треба вдихнути істину Божого Слова.
Це як свіже повітря після задушливої ночі. Душа оживає, коли знову чує, що істина існує, що вона не зникла, просто сховалася за шумом людських голосів, і тому читання Святого Письма стає не ритуалом, а ліками. Воно повертає чистоту мислення, відновлює совість, очищує серце. Бо кожне слово Бога – це промінь, який розтинає темряву обману. І коли воно входить у людину, неправда вже не може вкорінитися так глибоко. Давид бачив світ, який руйнував сам себе. Але він знав, навіть якщо всі підвалини захитаються, Бог стоїть. У цьому глибокий сенс псалма. Людська правда слабка, бо тримається на інтересі. Божа правда сильна, бо тримається на любові. І ця любов не залежить від зовнішніх обставин. Коли людина вірить, що Бог справедливий, вона перестає боятися хаосу. Бо знає, за кожною неправдою настає момент істини. І навіть якщо ця істина приходить не швидко, вона неминуча. Так само, як світанок неминучий після ночі, Псалом одинадцятий не лише картає людську брехню, але й показує сенс випробувань. Коли навколо все несправедливе, це не привід втекти, це нагадування, що серце має укорінитися глибше в Бозі. Людина, яка проходить через неправду, стає прозорішою, бо бачить, що без чистоти не вижити. Цей псалом – не просто скарга, це очищення. Він вчить, що істинна довіра до Бога народжується тоді, коли зникає опора на людей. І саме тоді віра стає справжньою, бо вже не потребує підтвердження, а живе зсередини. Усі земні істини тимчасові, але правда Божа – вічна. Давид завершує псалом утвердженням: «Господь береже тих, хто йому довіряє». Це не обіцянка легкого життя, а впевненість, що навіть серед фальші Бог залишається фортецею, тому той, хто довіряє йому, не втрачає спокою, навіть коли все навколо хитке. Його віра стає як камінь, на якому можна стояти, коли всі інші ґрунти розмиваються. Псалом одинадцятий – це молитва для часу, коли світ втрачає моральний орієнтир. Він вчить не втрачати надії, коли люди перестають бути щирими. Бог залишається правдивим навіть тоді, коли людина зраджує істину. Його слово, як дзеркало, у якому можна побачити, ким ми є насправді, довіра до Бога серед неправди – це акт духовної мужності. Це вміння стояти рівно, коли інші згинаються. Це впевненість, що правда не зникла, бо вона жива у серці того, хто створив світ. І якщо серце тримається за нього, жодна неправда не зруйнує людину. Цей псалом нагадує, навіть якщо навколо неправда, Господь залишається правдивим. І тому варто триматися його слова, як світла, що не згасає серед тіней. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.